Отже, сьогодні команда "Ревера 1908" дебютувала в Кубку України. Діліться враженнями від самого дебюту.
Перш за все, я хотів би подякувати Збройним силам України за те, що оберігають нас і дали змогу провести цей хороший дебютний матч. Пішло багато емоцій, знаєте, ділитися якимись враженнями. Не знаю, чи буде доцільно, але скажу, що хлопцями я дуже задоволений, їхньою самовіддачею, їхнім відношенням до гри, їхнім бажанням, їхнім менталітетом. Вони грали за рангом проти сильнішого суперника. Вони не знітились, вони грали з високо піднятою головою, вони дотримувались те, про що ми з ними говорили. Так не все виходило, але загалом грою команди я задоволений. І незважаючи на таку футбольну лотерею, та я можу сказати, що ця гра зайде нам в ігровому сенсі в актив.
Забили першими, можна так вже сказати, в роздягальню. Наскільки дав цей гол надалі наснаги боротися?
Ви знаєте, гол в роздягальню завжди дає якоїсь додаткової мотивації. Ми говорили з хлопцями, що ні в якому разі не потрібно притискатись до своїх воріт, треба тримати суперника подалі, намагатися нав'язувати свою гру, боротьбу. Але, на жаль, вийшло так, що ми пропустили і довели матч до додаткового часу.
Про що ви, як тренер, казали хлопцям у перерві між завершенням другого тайму і перед овертаймом?
Ну, це, напевно, залишиться між нами, що я говорив, але я хотів їх змотивувати і сказати, що вони вже зробили велику роботу, вже досягли результату. І якщо ми ще один крок зробимо, то ми досягнемо ще більше успіху.
Наскільки вилучення вплинуло на хід гри?
Я б не сказав, що це вилучення вплинуло по грі, тому що навіть за відсутності одного гравця суперник не створив доволі небезпечних нагод біля наших воріт. А коли склади вирівнялись, то і ми мали кілька небезпечних нагод.
Участь у Кубку України завершена наразі. Уже згодом, незабаром, можна так сказати, через пару днів, вже перша гра другої ліги. Які підготування йдуть?
Завтра, хлопці, буде відновлення, в понеділок ми зберемось на тренування. До середи ми тренуємось, в середу плануємо виїжджати до Одеси. Там вже будемо підходити до гри вже безпосередньо на місці.
І коротко про плани на сезон.
Плани на сезон: ми маємо збитися як колектив, зібрати хорошу добротну команду, поставити свою гру, яка буде цікава вболівальникам, яка, можливо, я так скажу сміливо, не буде схожа на всі інші. І таким молодим колективом досягати якихось хороших успіхів. Ну, а далі вже справа за керівниками, які в нас цілі будуть, які нам поставлять, то такі будемо виконувати.